Прогноз погоди в Україні на середу, дев'яте жовтня. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, дев'ятого числа погода добряче здивує всю країну. І це будуть не дощі чи заморозки, а навпаки, підвищення температури повітря до доволі теплих показників. Звісно, мова йде про потепління у денні години доби, адже ночі і надалі очікуються доволі прохолодні. Щодо дощів, вони будуть, але невеликі і короткочасні, і лише у одній області. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу дев'ятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, дев'ятого жовтня, по всій країні відчутно потепліє, а невеликі і короткочасні дощі місцями покрапають у одній з областей. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два в світлі години, від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій і Тернопільській областях в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Закарпатті і у Рівненській області в світлі години від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять, плюс дев'ять. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. У Карпатах вдень температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. Майже в усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Закарпатті і у високогір'ї Карпат місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. На Луганщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Маріуполі вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в темні плюс десять, плюс вісім. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс десять, плюс сім. На Полтавщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. У Житомирській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. На Київщині і в Києві в денний час плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, в нічний від плюс восьми до плюс шести градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятого жовтня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.